Недобрий ранок для Павлограда. Була ракетна атака вночі, постраждала до двадцяти будинків, вибило вікна, особливо там, де були дерев'яні. Зараз люди підмітають, фотографують, чекають на приїзд благодійників, які будуть видавати будівельні матеріали.
А вот у нее что это за белый? Чи она у них уже?
А, а, розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч? Чи, чи прокинулись ви, може, вікна у вас?
Жутко пройшла ніч, вибухнуло, що прокинулись, і повилітали вікна, поховались звірі так, що довго шукали, не могли знайти. Ну і жутко пройшла ніч, звісно.
Це у вас у квартирі вікна постраждали?
Так, у квартирі, в сусідній ку- кімнаті постраждали, і в кухні постраждали вікна.
Угу. А ви в цей час, ну, були в, десь в такій кімнаті, де...
Ні, були, е, с- ми спали, і у нас якось так вийшло, що я с- с- скло я заклеювала е, обоями, е, клеючими обоями, що воно не так вилітіло. І я б закривала ще вікно е, м, простирадлом.
Mm. Угу.
От. І що воно не так на нас полетіло.
Угу.
Ну, але ж все рівно ощутимо було.
Куксенко Анжела Дмитрівна, я керівник О С Б Б, декілька О С Б Б, і сьогодні декілька моїх будинків постраждали від російського нападу. Ми знаходимося в будинку Калинова, дванадцять А. Дуже багато тут вибило вікон в місцях загального користування. Ось ми знаходимося в щитовій, де наші лічильники на квартири знаходяться. Дуже багато шкоди. Зараз ще все підраховуємо, замірюємо, займаємося прибиранням скла.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як це все відбулося, от про саму ніч, як...
Ну, ніч, вся, вся ніч була у нас в тривогах, були всякі сповіщення, люди не спали, ховалися між двома стінами. Уже під ранок ближче, після чергового вибуху, почули, що почали падати скло. Дехто вже почав із мешканців телефонувати, багато хто зразу фотографував, викидував в будинкові чати, виставляли фото, ну, сповіщували таким чином.
Мгм.
І вже зранку почали прибирання, фіксування цього всього, заявки надавати, ну, по, по алгоритму.
Мгм. Да, розка- розкажіть е, трошки про цей алгоритм, от що людям робити, у яких вибило вікна.
Ну, перше, що все зафіксувати, фото, відео, потім визвати поліцію, потім визивати поліцію, потім, вибачайте, дзвінки продовжуються, визивати поліцію, давати заявку на гарячу лінію виконкома, і потім уже тут чи благодійні організації, місто виділяють там плівку, зараз будемо отримувати і закривати хоча б на перший час. Вас почула, от це колихання. То вирвалося, і воно там трошки видно. Да, потім.
Да, і ще й название.
І он даже тріснуло пласт, пластикове. Вон саме верхнє.
Угу.
Добре. Зафотографуй мені оце вікно і на п'ятому поверсі. Саме верхнє, будь ласка, скинеш у Вайбер.
А.
Ось, бачиш, тут люди вже забили. Е, Люб, зараз отут будуть видавати плівку. Вийдіть, візьміть. Зараз буду ще цим телефонувати. Там, бачиш, на другому поверсі квартира.
А, да-да.
Там третій, воно тут третій, третій.
Я на новой ночевал возле двенадцатиэтажки. Это, як, этот, э, дом зашатался вот так и это. И, и кровать, как будто землетрясение. Хотя и далеко было. Ну, удар такий, що як будто рядом.
Угу.
Ну там нічого, там все целое. А в мене квартира на п'ятихатках. Повилітало. В залі большое окно, в спальні большое окно. Ну і в, в, в подъезде. Вот это что, там на лоджию выходит тоже.
Угу.
Прилетіло.
Ну, вас не було тоді, да, в квартирі?
Ні, тут, тут не в мене внук, у мене внук займав, він як ото був прильот на П З Т О, на П М З, <laughs> не захотів рядом, а то не захотів.
Угу. Угу.
Это. Він переїхав до батьків у село.
Угу.
В селі він.
Угу. Зрозуміло.
Ну так що, не можуть фотографувати і прийти получить пленку? Що жраться? Все, я позвонила, вона мені передзвонила.
А я только что ходил, их нету. Я только оттуда листом еще.